Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено, що робити, коли пропустив свій візит на відбитки пальців по деяким причинам. Отже, знаходимо веб-сайт Uscis.gov. Наша процедура буде називатися Reschedule a Biometrics Appointment. Як тільки ви знайшли, ви повинні зробити Sign In. Ось я обвела оранжевим. Як тільки ви нажали на Sign In, у вас відкривається таке віконечко. Значить, ви повинні сюди вставити ваш email address, password і sign in. У вас уже давно би мав бути цей кабінет. Після того, як ви ввели це все, у вас буде другий крок верифікації. Ви повинні ввести свій верифікаційний код. Він вам прийде або на телефон, або на email. Після того, як ви sign in, у вас відкривається ось це вікно. Може відкритися і звичайне вікно, де ви будете бачити всі свої кейси. Якщо у вас відкривається це вікно, ви повинні нажати Go to my USCIS account. Як тільки ви прийшли туди, ось я обвела оранжевим, стрілочка вниз. А бачите, стрілочка оранжева показує, що тиснути. Як тільки ви натиснули, у вас відкривається оцей лист, і ви повинні обрати Reschedule Biometrics. У вас відкривається ось таке вікно. Читайте всі умови. Як тільки ви прочитали, ви тиснете на кнопочку, я обвела це оранжевим кружечком, Reschedule Biometrics. Наступне у вас вікно відкривається ось таке. Ви бачите, у вас 5 кроків. 1, 2, 3, 4, 5. Ми в даному випадку на першому кроці. Ось я обвела оранжевим. Select reason for reschedule. Ви повинні вибрати причину, по якій ви хочете змінити дату і час вашої біометрики. Як тільки ви натиснули на ту кнопочку, у вас відкриваються оці причини. Перше, це inability to obtain leave from employment, тобто ви не змогли відпросити з роботи. Друге, у вас що сталося? Наприклад, ви були кудись поїхали на весілля, весільна церемонія, або graduation ceremony, хтось у вас закінчував коледж, або за станом хвороби. Зачастую для українців це буде late delivered or undelivered biometric service appointment notice. Фізичний лист не прийшов, прийшов пізніше. Можете вибрати це. Якщо ви вибираєте other, значить, ви повинні там внизу написати причину. Ви повинні вибрати якусь причину, іначе кнопочка Next у вас буде сіра і ви не продвинетесь далі. Отже, вибираєте причину, яка більше підходить до вашої ситуації. Цю причину у вас навряд чи хтось буде перевіряти, тобто докази вам не потрібно буде давати. Наступний другий крок: у вас відкривається дане вікно, і тут потрібно ввести дані, які у вас мають бути у фізичному листі, який до вас прийде на пошту, або ж, якщо не прийшов цей лист, у вас в цьому ж кабінеті є notice. Відкриваєте цей notice і берете всі дані, recipe number, recipe number ви вводите, потім correct appointment date, та дата, на яку у вас був назначений цей appointment, вводите, потім час, наприклад, 9:30, там, час 30, ваша дата народження і офіс, через який ви повинні будете йти, здавати цю біометрику. В даному випадку у нас це Філадельфія, штат Пенсільванія. Якщо хтось дивиться з інших штатів, обирайте свій штат. У вас в листі повинно бути це все вказане. Якщо у вас якась інформація неправильна, кнопочка Next буде сіра, вам треба, щоб була синя. Отже, ось приблизно інформація. Я придумала цю, наприклад, ці номери, все, щоб в мене була кнопочка синього кольору Next. Тоді я можу продвинутись назад. Інформація тут я взяла з голови. І отже, ми отримуємо повідомлення Appointment not found, тобто система не знайшла мої дані. В даному випадку у мене немає реальних даних, тому я не можу продвинутись далі. А для вас наступні кроки — це буде ввести локацію, яку би ви хотіли. У вас це буде Філадельфія, якщо це штат Пенсільванія, якщо це інший штат, обирайте інший. Потім дату і час ви повинні обирати. Це четвертий крок. І п'ятий крок — це confirmation. Ви підтверджуєте, що ви хочете саме на цю дату і на цей час назначити appointment. Дуже вам дякую, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і поширюйте серед своїх друзів. Гарного вам дня!